шістнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Від сьогодні у Запоріжжі офіційно немає професійної футбольної команди. Процес ліквідації запорізького «Металурга» завершений, а всіх співробітників клубу звільнили. В останній день існування клубу ми завітали до святая святих дитячо-юнацької спортивної школи «Металурга». Як завжди, на своєму робочому місці директор школи Леонід Ключик. Незважаючи на те, що місто залишилося без футбольної команди, школа «Металурга» продовжує жити.
Сейчас делаем это все за счет родительских денег. Надеемся, что в ближайшее время нас кто-то возьмет. Не может. Мы не верим в то, что школа останется никому не нужна и она не, не востребована будет. Ее подберут, она будет, так сказать, э, работать на полную катушку, как и работала всегда.
Одним з останніх забрати трудову книжку прийшов Анатолій Шанцев. Наставник «Металурга» не міг навіть подумати, що так завершуватиметься дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Клуб с такой традицией, э, м, с такой историей, и просто, просто так он исчезнет. Э, Лично мне не укладывается в голове. Даже вот как себя не настраивал на то, что вот и трудовую получил уже, но все равно и ликвидация идет полным ходом, и все работники ушли уже, но все равно в голове не укладывается это.
Анатолій Чанцев пригадує, що на початку сезону команда будувала плани і готувалася дати бій кожному супернику. Тепер наставник навіть не знає, де перебувають його гравці.
Запорожье и футбольный клуб «Металлург» – это единое целое, мне кажется. И поэтому нельзя просто этот, название этого клуба, эту школу детскую убирать, ликвидировать.
Дехто із футболістів підтримує форму тут, на полях дитячої школи клубу. Запорізька команда догравала осінню частину чемпіонату завдяки зусиллям місцевої федерації футболу. В обласній організації продовжують вірити, що «Металург» буде жити.
Надежда умирает последней, еще все юридические формальности не закончены. И пока они не закончены, пока мы еще и думаем и надеемся, и верим в то, что все-таки футбольный клуб «Металлург» все-таки, возможно, еще будет жить. Все-таки мы надеемся, что, м, возможно, появится э, спонсор, э, который будет участвовать в финансировании футбольного клуба. Мы в это верим.
Минуло три місяці з того часу, як «Металург» оголосив про своє банкрутство. За цей час ширилася купа чуток, хто може взяти під опіку футбольний клуб. Але час Ікс настав, а бажаючих досі немає. Історія «Металурга» так і не отримала хеппі-енду. Тому всім любителям футболу тільки залишається, що без надії сподіватися на порятунок футболу у регіоні. Руслан Левицький, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.